Вітаю! Сьогодні ми пропонуємо познайомитись з новими надходженнями від Українського інституту книги, зокрема з творами сучасних українських письменників на воєнну тематику. Серед них як художні, так і публіцистичні твори. На сторінках цих книг правда про українців і війну, про наш біль і досвід, про погляд на культуру під час війни. До вашої уваги книги. Сергій Кутняков «Порт Маріуполь. Історія форпосту на сході Європи». Про місто, яке уславилося успіхом у звільненні Сходу у 2014-му та небаченою мужністю оборонців під час блокади 2022-го. Книга присвячена світлій пам'яті загиблих оборонців і мешканців Маріуполя. Херсон 2022. З Україною в серці. З історіями самовидців окупації Херсона у 2022 році. Анастасія Олехнович. На межі можливостей. Як вартові неба наближали перемогу. Про сміливців повітряних сил України, які ціною свого життя рятують тисячі українців. Твір Андрія Тристана «Доню війна» про трагедію війни для дитини. Книга Ольги Донечанки «Все буде добре, побратими» про долю реальної людини Івана Баранича. Твір Валерії Нави Суботіної «Азовсталь. Сталева прес-служба», яку вона присвятила всім медійникам, у яких ворог забрав голос. Книга, на якій мені хотілося би зупинитися докладніше, «Інтелігенти під бомбами і ракетами» Ігоря Кручика. Автор народився у 1961 році, закінчив Київський національний університет імені Шевченка, є членом Національної спілки письменників України. Його нариси друкувалися в журналах «Український тиждень», «Посестри», «Мандри», в газетах «Літературна Україна», «Дзеркало тижня» та інших. Лауреат премії імені Гарета Джонса. У книзі зібрані нариси, які друкувались у перші дні повномасштабного вторгнення у періодичних виданнях і висвітлювали події перших днів війни у столиці. Як впродовж 2022-2023 років Київ залишався культурним осередком України, театральним, художнім, музичним і видавничим. У передмові до книги автор згадує Еріха Марію Ремарка, героїв його книг, інтелігентних і шляхетних. Також автор дає визначення поняттю інтелігентність. Воно означає поєднання в людині культури і моралі. Тож, як поводяться культурні, освічені люди під час війни?
Автор спостерігає за своїми знайомими, художниками, літераторами, артистами і намагається це зрозуміти. Герої його книги – фотограф, актори, аграрій, стоматолог, художниця та інші. Ці люди роблять все можливе на своїй ниві. Їх робота – це духовна площина. Вони вносять свій вклад в наближення перемоги. Під час війни не зникла необхідність читати книжки, ходити в театри і на вернісажі. У Києві для маленьких і дорослих киян навіть відкрився зоопарк. Чи є в тому сенс? Десятки парків, пише автор, і заповідників, зазнали значної шкоди внаслідок російської агресії. Ворог веде або вів бойові дії на території 900 об'єктів природно-заповідного фонду. Зоопарк у Маріуполі спіткала трагічна доля. Внаслідок обстрілів там загинуло близько 20 тварин. А у Київському зоопарку залишилось затишно і квітуче у травні 2022-го. Поети, артисти, художники воюють на своєму культурному фронті, а хтось і на передовій. Сьогодні культура намагається втішати, осмислювати те, що відбувається під час ревіння тривог чи посвист ракет. З цією літературою, яку подарував нам Український інститут книги, ви можете познайомитись, відвідавши нашу бібліотеку. Чекаємо на вас.